Часто батьки запитують, а чому у вас переважно групові заняття, а не індивідуальні? Здавалося б, один на один ефективніше, але є нюанс. У групі дитина має не лише вчителя, а й маленьке коло друзів. Тут вона чує різні думки, вчиться слухати, відповідати, ставити запитання. Це справжнє живе спілкування. Коли одна дитина соромиться, інша допомагає. Коли хтось не знає слова, друг підказує. І саме в такій взаємодії народжується впевненість. Бо англійська – це не мова для себе в зошиті, це мова для діалогу. І група – це найприродніше середовище, щоб цю навичку відпрацювати щодня. Тому ми й обираємо груповий формат, бо він не просто про англійську, він про команду, підтримку й уміння говорити з іншими. А це те, що знадобиться кожній дитині в житті.